Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах швиденько подивимось, що найближчим часом ввійде в твоє життя приємного. Покажіть руни. Корисного і приємного, що ввійде в твоє життя, в життя людини, яка дивиться цей розклад. Так, із приємного це те, що ти зможеш розраховувати на себе, ти будеш впевненішим в собі, не будеш сподіватися на те, що замість тебе хтось щось зробить. Із приємного це, можливо, ти почнеш жити більш реальним життям, вийдеш з віртуальності, ти почнеш вирішувати свої справи і сподіватися на тебе більш реально. Ти як начебто перетнеш межу, перетнеш кордон, який тебе тримав, як наче, да, в якійсь віртуальній реальності. Ти був залежний, може, від соцмереж, тепер ти станеш жити більш реальнішим життям. І в цьому буде твій успіх. Коли ти, можливо, перестанеш захищатися від свого власного успіху і перемоги. Будеш захищ... перестанеш захищатися від потрібної тобі, важливої для тебе інформації. Перестанеш захищатися від того, що можна назвати корисним егоїзмом, коли перестанеш захищатися від того, щоб <clears throat> обирати те, що корисне тобі, вміти казати «ні». І все це незабаром війде в твоє життя. Ти перестанеш захищатися від того, щоб стати успішним і сяяти, вести за собою, можливо, когось, комусь освітити шлях в цьому житті. Ти перестанеш цього боятися і від цього захищатися. І це приведе тебе до твого успіху. Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах швиденько подивимось, що найближчим часом ввійде в твоє життя приємного. Покажіть руни. Корисного і приємного, що ввійде в твоє життя, в життя людини, яка дивиться цей розклад.